Улюбленого Павла Глазового «Як лякати вовка». Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок? Літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем без патронів. Розстріляв усе, а тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь в ямі під кущем. Знайде, синку, й з'їсть негайно шапкою й плащем. Є одна мисливська хитрість. Знай її і ти. Не боятись вовка, треба прямо йти. Перед вовком сядь, розуйся і штани зніми, і лупцюй по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих гірше, ніж вогню. Це кажу я щиру правду, не якусь брехню. Молодий не дуже вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода, чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Не журись, синок, доки будеш роззуватись та знімати штани, 10 раз у тебе стануть мокрими вони.